На шикуванні строєві вигуки, на змаганнях згуртованість, взаємодопомога й жага до перемоги. Так у Кременчуцькому районі відбувся перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Це не просто гра, а справжня школа характеру, де перевіряють не лише фізичну підготовку, а й вміння діяти в команді, приймати рішення та не здаватися у складних ситуаціях.
Всього цього року беруть участь 6 роїв, і ми щиро сподіваємося, що в наступному році їх стане дійсно більше, через те, що ми готові масштабуватися, готові проводити ці вишколи щороку в більш повному обсязі, як це має бути. Звісно, якщо нам сприятиме ситуація і можливості.
Діти навчаються жити в польових умовах, навчаються спілкуватися, навчаються військовій справі, бо це складова гри. Орієнтування додалось у нас в цьому році. Діти на 3 дні поринули в атмосферу активностей, навчання, виховання і змагань.
Молодь відвідувала гутірки з мінної безпеки, тренінг з надання домедичної допомоги. Також мала можливість ближче ознайомитися з рятувальною технікою Державної служби з надзвичайних ситуацій, амуніцією Національної поліції, озброєнням та спорядженням військових ЗСУ. Готували смаколики, під ватрою читали вірші та змагалися у вправності.
Мені дуже подобається медицина, тому що бувають зараз війна йде і може бути то ДТП, там травми у когось, щоб допомогти людям.
Те, що ми тут проходимо, дуже корисне, особливо в наш час, час війни. І думаю, це все мені пригодиться.
В час війни нам роблять такі змагання, такі конкурси. Дякую всім, хто сюди приїхав, хто цю інформацією ділиться та за цей табір.
Гра проходила в атмосфері товариськості, але й азарту не бракувало. Кожен рій прагнув показати найкращий результат. Проте головна перемога – це досвід, який залишається на все життя. Досвід підтримки, витривалості, побратимства.
Національне патріотичне виховання дуже важливе для будь-якої країни, а в нашій країні загалом це вкрай важливе, оскільки сьогодні ми стикаємося зі збройною агресією Росії. Ми дуже раді, що у нас є така можливість проводити заходи, що наші діти виховуються в дусі патріотизму. Дуже важливо, що наша міська рада їх підтримує. І ми також працюємо, щоб дітям було цікаво.
Попереду на юних джур чекають нові виклики. Переможці міського етапу представлятимуть Кременчуцьку територіальну громаду на обласному рівні. І вже там доводитимуть – сила команди, патріотизм і наполегливість здатні вести до перемоги не лише в грі, а й у житті. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.